Поплескайте руками, потупайте ногами, до сонця потягніться і друзям посміхніться. Доброго ранку, мої любі!
Привіт, малята! Пізнали мене? Так, я краплинка. А ви знаєте, що я чарівниця і можу перетворюватися у різні стани. Мій звичайний стан рідкий. Я можу розтікатися, текти та литись. А коли холодно, я перетворююсь на сніг, лід або град. А коли припікає сонечко і стає дуже жарко, я можу перетворюватися на пару. Тож я можу бути у рідкому стані, коли льюся, течу, розтікаюся, у твердому, це лід, град та газоподібному, це пара. Запам'ятали, малята?
А ще наша краплинка справжня мандрівниця, вона завжди подорожує. Спочатку вода випаровується з річок, озер, морів і піднімається високо в небо. Водяна пара перетворюється на хмари. Коли хмари наповнюються великою кількістю водяної пари і стають важкими, краплинки охолоджуються. Випадає дощ, сніг чи град. Ця вода стікає у струмки, річки, моря, і все починається спочатку. Такі подорожі крапельки називають кругообіг води в природі, бо краплинки весь час мандрують по кругу. Кому ж потрібна водичка? Людям, тваринам, птахам, комахам та рослинам, всім живим істотам. Вода рятує їх від спраги, допомагає бути чистими. Ось яка краплинка води. З її допомогою ми можемо вимити руки та тіло, приготувати їжу, дотримуватися чистоти в оселі. Спекотну погоду вода дає людям прохолоду. Краплинки дощу змивають пил, а після дощу рясно ростуть гриби, ягоди, квіти та дерева.
Я краплинка веселинка, сяю блищу, із біленької хмаринки лечу, лечу. Я краплинка веселинка, ля-ля-ля-ля. Кап-кап-кап, співаю дзвінко я. Кап-кап-кап-кап-кап, ля-ля-ля-ля. Кап-кап-кап-кап-кап, ля-ля-ля-ля. Кап-кап-кап-кап-кап, ля-ля-ля-ля. Немов струмочок, пісня моя. Я краплинка, я сріблинка, сяю блищу. Неба синього дитинка, лечу, лечу. Я краплинка, я жаринка, радість моя. Кап-кап-кап, співаю дзвінко я. Кап-кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла. Кап-кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла. Кап-кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла. Немов дзвіночок, пісня моя. Кап-кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла. Кап-кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла. Кап-кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла. Немов струмочок, пісня моя.